Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dia_gamer. Тільки я вам виклала спойлер, відео з спойлерами про наше оновлення. Як добрий вечір, воно вийде. Ось як притягуються спойлери до оновлення. Що ж, заходимо, перелітаємо. І ось що ж у нас вийшло. Заходимо і дивимося. Так. Вау, ото так, так, уже класно. Дивіться, яка дамочка у нас. Так, це в нас адміністраторша. Угу. Що в нас тут в касі? В касі нічого. Так, а що це в нас за дзвоник? Крутимо. Ага, ну, звичайно, дзвоник. Ручка прикольна. Так, а що це за тебе? О, а, це ключик з номерами. Ммм, цікаво. Два ключика, у нас два бунгало, типу, так? Дивіться, який малючок. Прикольненький. <laughs> З суничками, до речі, а в нас є такі одяг, я навіть не знаю. Так, дяденько такий. Що, тут у нас нічого. Ага, і ось. Зараз, де ми є? Ми є ось тут. От. Заходимо. Тара-тарарарам, ми у бунгалі. Клас. Ага, натиснули сюди і ми виходимо. Вау, подивіться, яка тут зона. Тут уже жіночка, тут можна їх? А, їх не можна міняти. Це добре. Ось дяденько у нас тут такий. Той, що у нас в спойлері був. Так, а це у нас уже друге бунгало. І тарарам-тарарам, кафетерія. Давайте все дивитися тут. Підносик, ну такий, як у нас у номерах. Ось така у нас барменша. Так, ага, це трубочки. Куди сюди їх вставляти, чи що? Є з ними якісь емоції? Давайте по... Ой. Зараз уже все порозвалю, все позабираю. Так, з трубочками ні, ні, нема ніяких емоцій. О. Ммм, це така страва в нас є. Ану, натискай. О, я правильно вгадала. Так. Так, це все в нас їжа. І ще ось таке. Ну, прикольно. Так, тут у нас нові смаки, я не пам'ятаю, вроді не нові це смаки. Так, ось такий у нас хлопчик ще є тут. Ага, а це куди? Це ми на пляж переміщаємося. Круто. А, до речі, та, це я тут вам тільки що знімала спойлери. Тобто у нас тепер все зв'язано, звідси ми переходимо у кафетерію. Тут у нас кафетерія. Тут у нас бунгало отаке.
І там іще ось друге. Так, це у нас зона. І ось у нас друге бунгало. Вау! Круто, я вам скажу. Так, я себе сюди притягнула, і так я буду знімати вам відео зараз. Так. Ну, тут досить прикольно. А оцей, знаєте, оцей вхід, ем, що в нас показувалося, що тут були ремонтні роботи, і оцей вхід. Я ж така думала, ну точно це кафетерія чи ні? А от ви дивіться, що нас вони тут придумали. Так, тут якісь банани у нас. Хм. Так, а в неї є якісь емоції чи ні? Ні, в неї ніяких емоцій немає окремих. Так, ну давайте ми подивимось на цей ключик з ключиком. О, є емоції. Так, відкриваємо. Угу. Так, тут ми замислюємося. Тут ми радіємо, що ми маємо цей ключик. І тут ми підкидаємо його. Так, цей ключик можна і сюди, і сюди. Так, давайте зараз попробуємо. Ти-ти-ти-ти, і заходиш. Так. А де другий ключ? Може, це секреточка якась, до речі. Нам же ж треба, як завжди, секретики розгадати. А ну, що за ручка? Ну, ручка, звичайна ручка. Так. Ага, це карти, типу, так. Тут у нас скоро серфінг вийде. Скоро, що це? Скоро дике плем'я з барабанами вийдуть, чи що? А, до речі. До речі. До речі. І скоро у нас вийде табір. Угу. Так, що в нас тут? Ну, це карта з всякими сезонами. В принципі, тут ніяких секретиків. Так. Ось крем у нас є від сонця. А ну, давайте ми подивимося. Е, зараз зробимо нічку. Ага, тут все автоматично. Ясно. Так, давайте подивимося, що тут у нього. А, а з цих рушничків лебедів не можна робити. Жаль. Так, мило у нас таке прикольне. Шампунчик. Так, і туалетний папір. А ще таке відро. І швабра. Так, шкода ж. Ой, кокоси. <laughs> Я випадково кокоси два зірвала. Ну, на, їж, якщо так хочеш. Так, отут тут можна собі посидіти. А ну тут немає ніяких секреточків. Що це таке? До речі, що це таке? Прикраси, типу, так. Ага, тепер поставлю. Все. Так. Музончик.
Що тут у нас чай? Давайте. Так, можна мені, будь ласка. До речі, а тут у нас було по кілька, по два таких. Дайте мені одне кавунне. А, тут воно й наливати не можна. Тут отак собі просто. Угу, просто пити так, да? Ну, так безкінечно. Шкода, що налити не можна. А трубочку то можна вставити? Ну, ні. Так. Ну, давайте я ось це хочу. Ммм, няма-няма. А це у нас теж засвічується вночі там? Ну, тут навіть, знаєш, таке освітлення, що навіть непомітно, що ніч. Так, факел у нас. Ну, словом, ми тут все пороздивлялися. Давайте подивимось, чи у нас були. Мені здається, що малинового не було в нас. Тому що оці три точно були, а от малинове я не знаю. Давайте зараз подивимося. Тої жіночки, що у нас так, день зробимо. День зараз білий. Так, де наша жіночка? Ось, вітаю. А ні, малинове теж було. До речі, навіть не помічала, у нас же ж не було в грі такого, а тут появилося. Де ти, може, тут ще щось появилося? Ні, тут тільки водичка і кавунні напої. Так, добре, що у нас кавуни з'явилися. Давайте ми перевіримо, чи вони в магазині з'явилися. Так, але спочатку, що у нас ще має бути відкритися? Бачите, отут от у нас значок е, автобусний, типу. Значить, тут ще автобусна, або метро, або машинки такі, знаєте, біля готелів. Може, ще таке вийде. Ну, а в принципі, ось це, е, то, що ми бачили, це був наш захід, ось цей, так? Ну, і тут якби пристань ще якась має бути. Тут щось будується. Ну, і тут літак та оця. Типу, тут яхта мала бути, але я її не купляла. Так, ну а так, то все тут, ну, все ясно. Дуже класне оновлення. Мені подобається. Мені ця рецепшн, мені взагалі все подобається в Avatar World. Я не знаю, ну такі локації, що старі, ну це ще е, ви врахуйте, що то було ще давно. Так, закриємо. Ось. Ну тут, а ну тут у нас нічого не помінялось. Подивимось. Ні, ну вроді все так, як і було. Так що оновлення класне. Я ставлю лайк. Це супер було. От. Так що грайте і завтра чекайте нове відео про мою сім'ю, де я, ось я учасник. Всіх люблю, всім па-па!